Слава нашому Господу! Перед початком зібрання хочу зачитати місце Писання, яке написано в Івана 13 розділі. Написано так. «По тому пізнають усі, що ви мої учні, як будете мати любов між собою». Я думаю, що багато із нас, хто читав Біблію чи Новий Заповіт, обов'язково знає про це місце Писання, що Христос каже учням своїм церкві, щоби ми мали любов між собою. І моя проповідь буде саме про це, про любов між собою, а саме про любов у церкві. Але в слові «любов у церкві» і як ми повинні одне одного любити, це, я думаю, дуже великий обсяг розмірковувань. І якщо би ми зараз би одне одного запитували або викликали би, розкажіть, як ми повинні любити одне одного в церкві, я впевнений, що в нас би було багато би думок. Багато би думок. Бо тому що любов, навіть греки, якщо ви чули і знаєте такі слова, як філія, сторге, агапе, все це біля 10, біля 5 чи 7 видів любові, які відзначили лише греки 2000 років тому. Тому що любов в собі має дуже багато-багато різного значення, що об'єднує це одне слово. Тому сьогодні я все лише виділю якусь маленьку грань, про яку би я би хотів з вами, подивившись на Боже Слово, подивитися, що може означати любов між собою в церкві. І моя проповідь буде називатися «Знецінення і прийняття». Лише два слова – знецінення і прийняття. І анонс або підсумок проповіді моєї буде полягати у цьому. У церкві повинна бути атмосфера прийняття. Це все лише про що має бути проповідь і мій висновок. У церкві повинна бути атмосфера прийняття.
Отже, такі слова, як знецінення і прийняття, я думаю, ви чули ці слова, але ці слова, вони, напевно, стали більш сучасними. Рідко хто такі слова вживав. Знецінюєш, приймаєш, скоріше любиш або не любиш. Але це якесь таке певне відгалудження і момент кожного, хто переживав в своєму житті або знецінення, або прийняття. Ми обов'язково переживали в своєму житті ці два почуття, ці дві обставини. Це є не що інше, як відношення однієї людини до іншої. Знецінення – це будь-яка дія або слово, що применшує цінність людини, її почуттів, думок чи досягнень. Це визначення, яке змушує сумніватися у власній важливості. Прийняття – це, навпаки, визнання безумовної цінності людини. Це здатність бачити її такою, яка вона є без осуду. Знецінення і прийняття. Чи коли ви, читавши Біблію, зауважували такі відносини між людьми, людьми і Богом, Богом і людьми, людьми між собою в героях Біблії, коли хтось когось знецінював і хтось когось приймав? Пропоную вам сьогодні звернути увагу, починаючи з книги «Буття». Книга «Буття», 3 розділ, перший вірш. Коли Адам і Єва були в бездоганному світі, не мали горя, біди, страждань, ми бачимо, прийшла одна особа негативна, це диявол. Він описаний в Бутті як змій, і він сказав такі слова. Чи Бог насправді сказав, не їжте з жодного дерева раю? Що дійсно так Бог сказав? Що він зробив? Він знецінив Боже Слово. Що серйозно Бог так сказав? І ви придаєте цьому таке серйозне значення? Бог таке сказати міг. Він дав засумніватися Єві у бездоганному Богові, який створив все бездоганно. Вони не бачили в Богові ніколи ніякого недоліку, нічого негативного. І раптом його в очах Єви знецінюють і вагу його слів.
Далі. Та знає Бог, що тоді, коли будете з нього їсти, то розплющаться ваші очі, і ви станете як Бог. Бог це знає. Тобто, Бог це знає, Він просто вам не сказав. Ми можемо сказати, лукавий дав Єві засумніватися в Богові, ми будемо праві. І він знецінив його перед нею. І ми знаємо, до чого це привело. Новий заповіт. Особистість Ісуса Христа. Чи Ісус Христос колись до себе відчував знецінення? Чи знецінювали Ісуса Христа? Євангеліє від Івана, перший розділ, 49 вірш, написано так. Люди казали, хіба з Назарету може бути щось добре? Що, щось може бути добре з Назарету? Казали про Ісуса Христа. Також згадували, хіба з Галилеї приходить Христос? Ну, тобто Христос, ми знаємо, в грецькій мові це Месія. Євреї чекали Месію і казали, чи з Галилеї прийде Месія? Подивись і зрозумій, що з Галилеї не приходять пророки. Христа знецінили. Вони знецінювали Його, не знаючи Його, не бачачи, що Він робить, вони Його знецінювали. Його сім'я та рід казали, хіба це не син Теслі, Матвія 13 розділ 55 вірш? Чи не його мати зветься Марія, брат його Яков, Йосиф, Симон та Юда, і сестри його хіба не всі між нами? Це ж син Теслі. Що ви думаєте, якби знецінювали його, що ви думаєте, що він якийсь такий особливий? І люди відверталися, люди його не слухали, напевно, так? Фарисеї, Матвія 11 розділ. О, цей чоловік друг митарів та грішників, казали. Навіть поговорку про Христа склали. То той, хто друг митарів та грішників. Не вникаючи, не розбираючись, не знаючи його, що він був з грішниками митарями, так, бо він казав, що не здорові потребують Спасителя чи лікаря, а хворі. І він що проповідував, і люди каялися, тому що люди повинні були почути Христа і відновитися в своєму житті, так? Але як знецінена справа Христа, як легко це все, це його життя, його посвячення було опоганене відношенням фарисеїв і знеціненням перед людьми. Тепер давайте подивимось на позитивне прийняття.
Луки, 10 розділ, 33 вірш. Я думаю, ми всі знаємо цю притчу про доброго самарянина. Але контекст цієї події пов'язаний з тим, що самаряни – це був другий сорт у євреїв. Другий або третій. Написано було так, що євреї, іудеї з самарянами не спілкуються. Вони їх знецінювали. Це для них було щось низьке. Навіть спілкуватися з самарянами. Це були люди третього сорту. Вони їх знецінювали, вони їх не цінували. Але Христос розповідає, що отакий знецінений самарянин, побачивши іудея, допоміг йому. Він його прийняв. Він вже не знав, що це за людина. Може, це був поганий чоловік, може, це був негідний чоловік. Та тим паче, це людина, суспільство якого постійно плювали в його сторону. Але він його прийняв. І ми читаємо цю притчу, як він добре до нього ставився, як він не просто його взяв, да, він обробив його рани, він дуже дбайливо до нього ставився, він на максимум приділив йому уваги, так як собі, так як родичу, так як рідному, так як самому близькому. Заплатив за нього в готелі і ще сказав, і попіклуйся, якщо щось треба буде, я прийду, заплачу більше. Він його прийняв. Оце прийняття, оце любов, оце тепло, яке виявив він до цієї людини, цей негідний самарянин, в якого сторону постійно іудеї плювали. Можливо, і той чоловік. Далі. Старого заповіту Других царів, 6 розділ, розповідає про Єлисея і подію таку незвичну, коли була війна сирійців в Самарії. І йшло військо сирійців. Бог зробив через Єлисея, пророка, велике чудо, вони осліпли, вони не побачили, що вони ввійшли прямо в місто Самарійське, прямо в місто, в центр, де були повністю оточені. І написано, потім Бог їм відкрив очі, а вони вже оточені. Все, їм смерть. І сказав цар, чи не вдарити їх мечем? Пророку казав, тільки скажи, і вони будуть всі мертві. Він каже, ні. В російському перекладі там прямо так написано, що ти ж не мечем здобув їх, ти ж не мечем здобув їх, ти ж нічого не зробив для того, щоб їх полонити. Це Господь зробив. Каже, дай їм хліба, води, і нехай підуть до свого пана.
І вони замість того, щоби, так зробити, як належить з полоненими, як мінімум, хоча цар сказав їх взагалі вигубити всіх, вони їх нагодували, напевно, добре нагодували, бо військові багато йшли з самої Сирії і відпустили. І висновок написано, і більше сирійці не воювали ніколи з Ізраїлем. Все. Звісно, ми можемо побачити, що означає, коли відносишся до людини любов'ю, і що любов, вона здатна багато зробити, але що робить оце прийняття? Коли ми людину цінуємо, як вони зробили? Цінуючи. Луки 19 розділ, 5 вірш. Закхей був такий негідний чоловік, митар. А якби людина, мало того, що негідна, вона якби була не патріотом іудеї, тому що митники, вони працювали на колаборацію, вони працювали на загарбника тодішнього Рима. І він був негідний чоловік. Його так і називали грішник. Мало того, він, окрім того, що мав таке поганий імідж, він ще і був низького росту. Він мав фізичні вади, він був неприємним. І за іміджем, і за виглядом написано «залізне дерево». Що ви подивитися на Христа, але Христос підійшов до нього і каже йому, що мені належить сьогодні бути в тебе. І люди почали, ой, невже Христос піде до грішника цього? Знову почали його знецінювати. Але Христос його прийняв. Христос його не виділив і не вирізнив його, що цей такий, а цей такий. Ці учні, ці книжники, які все життя присвячували Біблії, служіння Богу. А що Закхей? Ну що Закхей? Митник, невисокого росту, такий людина такого низького сослов'я. Але він його прийняв, до нього прийшов, він був у нього. І знаєте, як подіяло це на Закхея? Це повністю змінило його життя.
Що він каже? Що він каже? Він каже, що це настільки його вразило, це прийняття, це те, що Ісус до нього не ставився як до другосортної людини, як до людини, в якої такий поганий імідж, що з нього можна взяти, як до людини, яка не заробила доброго імені в людях, ніколи не робила щось добре, щоб чимось відзначитись. Я от зараз шукаю, що сказав Закхей, Луки 19 розділ. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтка свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Настільки глибоко це ставлення Христа до нього, як до рівного, до звичайної людини. Христос бачив в ньому цінність. Це змінило його серце, його ставлення, повністю його життя. І він не сказав Христос, коли він йшов там, коли він до нього прийшов, коли він побачив, що він така ж цінна людина, як і інші, це змінило повністю його життя, його серце, його відношення до всього. І він каже, я все віддам убогим, кого скривдив, відплачу четверо. Ісус же промовив до нього. Чому? Тому що Ісус бачив його серце, що це було справжнє каяття. Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраама. Син бо людський прийшов, щоб знайти спасти та спасти, що загинуло. Слава нашому Господу! Ось такі приклади, коли знецінювали і коли приймали. Які ми можемо зробити висновки, читавши Івана 13 розділ. По чому пізнають усі, що ви мої учні, як будете мати любов між собою. Ще написано, Римлянам 15 розділ, 7 вірш, тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас на Божу славу. Івана, 6 розділ, 37 вірш, Ісус каже, усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть.
Христос, Він завжди приймає грішника. Він не дивиться на статус. Він якби завжди дає людині кредит довіри. Він дає шанс. Скільки раз? Бо Христос дає шанс. А скільки раз давати шанс, сказав Христос людині, котра йому сказала, а скільки мені пробачати брата? Скільки разів? Скільки йому раз давати шанс? Скільки пробачає нас Христос? Скільки Він нам дає шанс, коли ми падаємо, просимо в Нього пробачення? А скільки раз ми даємо шанс людям, котрі щось зробили не так, як ми би хотіли? Церква – це місце, де людина, коли приходить, повинна відчути цю любов Христа, оце прийняття. Ви знаєте, коли в церкві атмосфера прийняття – це місце, де хочеться служити Господу. Коли тобі дають шанс, як Закхею, коли в тебе вірять, коли, не дивлячись на те, що ти в минулому нічого особливого не зробив, ти ще нічим не вирізнився. Можливо, хтось сказав, та що він там робить? Людині дають шанс, людині вірять і кажуть, давай ти ще щось зроби. Ми віримо, ти можеш щось. Ми віримо, Бог через тебе може щось багато зробити. Я впевнений, що коли через таку призму, з такої сторони прийняття і знецінення ви подивитесь на Біблію і на життя, ви побачите, як багато людей, в характері людей оце є знецінення. Людина постійно когось знецінює. Та що там ця людина, та що там той? Ти чув, як він співає? Ви чули, як він співає? Що його просити взагалі? Що його просити? Що в тебе за телефон, молодь? Що в тебе за телефон? Ти бачив, як він одягається? І оце знецінення, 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 воно завжди людину відштовхує, відштовхує. В церкві цього не повинно бути. Подивімося на свій характер. Чи часто ми знецінюємо людей, знецінюємо проповідь, слово, знецінюємо якусь ініціативу, коли людина щось хотіла зробити, ой, так вийшло. Завжди даймо людині шанс, як Христос дає шанс людині Послужити Богові, змінитися. Це місце, коли ми повинні приймати людей. Коли люди, коли приходять в нашу церкву, вони повинні відчути це. Відчути, що тут вони як Закхей, їх приймають. Вони в цьому світі нікому не потрібні. Але не нам. А знаєте чому? Тому що вони Богу завжди цінні. Можливо, нам, багато хто не дуже, да? Але ми ті, хто слідує за Христом, ми учні Христа. А Христос так не поступає. Він цінує кожного. І написано в Біблії, що коли кається хтось, він небо лікує, так? Небо радіє. Знаєш, не всі радіють люди, коли бачать, що хтось кається, якийсь грішник прийшов. Але небо радіє. Чому? Ми не навчилися цінувати так, як цінує Бог людей. На небесах по-іншому цінують людей. Ми не дуже цінуємо. Але якщо ми будемо вчитися, ми зможемо цінувати людей. І де нам завжди хочеться бути? Там, де нас цінують. Там, де, можливо, так небагато людина зробила, але й те люди цінують і готові підмітити. Молодець, слава Господу. Слава Богу, ми цінуємо тебе. Ми віримо, що ти можеш більше. І ти цінний для Господа, не на словах. Ви знаєте, так легко цінувати людей на словах. Ти цінний Господу. Алілуя. Знаєте, словами можна все, але от щоб людина відчула, що навіть за спиною її ніхто не обговорює, а реально цінують. Це серйозна робота над своїм характером і над своїм життям. Багато в житті людей, характер життя є отаке, знаєте, знецінуюче та ставлення до влади, до все. Ми звикли знецінювати, але ми повинні навчитися, як Христос, цінувати людей і показувати, що Бог, Він любить кожного. Це задача церкви бути тілом Христа на цій землі і показати, що людина на цій землі, вона цінна для Бога, вона цінна для нас. А як вона відчується? Учні сказали Христу, да, покажи нам Бога і досить з нас. Але Христос каже, невже ти зі мною був і не бачив Бога?
Тобто він мав характер Бога, а ми повинні мати характер Христа. Наостанок написано Римлянам 14 розділ, перший вірш. Як каже апостол Павло, приймайте того, хто вірує немічно. Даже навіть немічно. От ми бачимо, і так не то, і то не то. Вірує немічно, без суперечок про думки. Приймайте. Приймайте. Він такий самий, як ви. Знаєте, багато де ми можемо це побачити. Багато де, не тільки в світі, в церкві. Інколи, знаєте, у деяких людей, я кажу, погони. Знаєте, я так поділяю. Ну, це дуже давно. Я пам'ятаю, я був у учбовому християнському закладі. Інколи бувають у служителя погони. Ти до нього спілкуватися, він не хоче на тебе витрачати часу. Або це не тільки так, на рівні, та ж молодь, служіння. Я пам'ятаю, в мене тільки багато прикладів, але я не можу їх розповісти. Мені здається, що у людей пов'януть вуха, коли я буду розповідати. Тому що знецінення дуже багато. Дуже багато. Молодь інших церков, не нашої. Різно, різне, різне. Знецінюють одне одного. Каже, та що то той зробив? Та що ти будеш розповідати, слухай. А в середовищі церкви ще одна думка. Як церква повинна стати інкубатором там, де тепло. Тому що там, де тепло, там, знаєте, пташки ці, вони виростають. Там, де тепло. І якщо в нас буде знецінення, а не буде прийняття і віри в людей, в нас ніколи не зростуть служителя, в нас не зростуть дари. От як написано, Христос каже, ніколи не буває пророка, окрім як в Отечестві російської, так? Як Отечестві. Чому? Це погано. Це дуже погано. Ми як сім'я, ми є певна рідня, так, Отечество. І якщо серед нас буде пророк, ми скажемо, та ми знаємо його. Що він нам каже? Але не так. Ми повинні цінувати людей і бачити в людях, що кожна людина може змінитися і кожне серце може перемінитися силою Божою і каяттям, і Бог може вибрати кожного, щоб сьогодні змінити церкву, сьогодні піти і служити, сьогодні зробити пробудження. Але як багато може поруйнувати знецінення. Нехай Господь нас у цьому благословить, помолимось за нашу церкву.